Всім привіт! Хочу показати, є на продажу пару коней. Знаходиться в селі Вижній Березів Косівського району Івано-Франківської області. Так, це є кінь. Коневі 8 років. Працює в лісі, в фірі, в однокінці, в парі.
Кіно.
Все, що треба.
Не б'є, не кусає.
Кінь навчений, розумний, не б'є, не кусає.
Пробуй
Ціна коні 950 доларів.
Метр 60 висоти.
Метр 60 має висоти. Це так, по ньому. Файна нога під ним. Все як має бути. Хто би хотів пробу. Проба на місце. Пробуєте. Ще раз нагадую. Село Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Ціна 950 доларів. Проба. Чоловік гарантує. Приїздите, пробуєте, купуєте, їдете і насолоджуєтесь. <laughs> Кінь спокійний. От видите, підходжу, ловлю спокійно, на перший раз видить. Нічого не б'є, не кусає. Кого би цікавив такий кінь, я залишу номер під відео. Може, прикріплю ще й в коментарях. Будете дзвонити і запитувати собі. Кінь не є аж ситий, але то весна, всі все розуміють, хто має. Зараз пашка. І то все зовсім інакше виглядає на осінь. Зараз покажу ще. Чоловіка є ще на продаж. Нагадую, висота 1,60 м. По тілу. Добре, зараз покажемо ще кобилу. Є у чоловіка ще така кобила. Теж на продаж. Кобилі 9 років. Не жеребна. Висота десь теж приблизно 1,60 м. А десь до 1,60 м. Пр. Муха їсть, ними трохи крутить. Ціна кобили 850 доларів. Кобила не жеребна. Мала лошад, там є ззаду лошечка від неї. Зараз покажу зближче, лошечка теж продається. Пррр. Кобила запряжна, теж і в лісі, і в ефірі. Пррр. Парі в однокінці, все розуміє.
Пр. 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 Таку має грудницю. Пр.
Панька має бути валька.
Так. Є на продажу ще така лошечка. Пр. Кілько їй?
11 місяців.
Лошиці 11 місяців. Пр. Пр.
Я не знав, я сидів.
Файна лошечка.
Ай гарно.
Ривка на два боки. Зараз замірюю висоту. Пр.
Нога 19 метрів 45 висота.
А, ти міряв, так? Кілько нога 19, метр 45 висота.
Я. Ну, є
11 місяців. Досить файна лошиця. Пр. Так, одну вихору. Між очима. Спокійно. Пр.
Знову брати до
Пр. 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 Лошичка від цієї кобили, що я перед цим знімав. І чий це огір?
Навіть моцно якогось огіра я навіть не знаю. Мало би бути.
Каже чоловік, що огір був.
Та фараон чесно.
Файний, великий, моцний. Я не знаю, не видів, не знаю, чи його. Так, ще раз нагадую. Знаходимося в селі Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Ціна лошечки $700.
700. Так?
Кого би інтересувало,
Ну, в курсі сидів.
дзвоніть. Номер буде в описі.
Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!
Ручник не появив, чи не міг?